Нацьковував собаку та перешкоджав роботі комунальників. У Новій Іванівці чоловік з боргами за воду намагався зачинити у люку працівника тепловодосервісу. Про інцидент розповів директор підприємства Сергій Войцехович.
В момент, коли е, слюсар А В Р виконував роботи в колодязі, він почав закривати колодязь, ну, йому е, розказали, що це е, робити не можна, бо людина може загинути, якщо там перекрити доступ кисню. От, е, після цього він це не зро- цього не зрозумів, о, витягнув о, собаку бійцівської породи і питався натравити на наших працівників. Прибери собаку, не, не роби этого себе, не, роб, не роби собі этого шкоди. Зараз приїде поліція.
Съешь их.
Ми вимушені були визвати м, поліцію. Но треба відмітити, що собака е, оказався розумніший, ніж його власник. Е, Не, не став він е, ні кусати, ні нічого. Але е, в основному працівники — це жінки. Один слюсар, який був, е, знаходився в колодязі, ну і я вимушений був е, якось е, захищати і того слюсаря, і не допустити е, такі ситуації, щоб е, ну, привела до якихось е, травмувань чи ушкоджень е, працівників підприємства.
Врешті-решт боржнику таки відрізали воду, але перед цим, за словами Сергія Войцеховича, він встиг забрати драбину та кришку люку. Приїзду поліції чоловік не дочекався, завів собаку у двір та поїхав з дому. Комунальники планують писати заяву на порушника, адже його дії могли призвести до фатальних наслідків, адже обмежувати доступ повітря людині, що знаходиться у люку, було дуже небезпечно.